Розпаковка Mini Verse серії «Створи світ природи» від офіційного дистриб'ютора Кідді Світ. Якщо ви прийдете в будинок іграшок і не знайдете там ці сюрприз кулі, то скоріш за все це я їх всі забрала. В першій кулі ми знаходимо консервні баночки з-під кукурудзи і персику, в які ми посадимо кінзу і лаванду. Тут є навіть мініатюрні таблички для них. Ну і звісно ж, як і в кожен такий набір даної серії, сюди входять ґрунт і лопатка для посадки. До речі, коли я бачила цей набір в листі колекціонера, я не дуже його хотіла, але коли він мені попався, я в нього просто закохалась. І насправді у мене з Miniverse буває таке дуже часто, що я дивлюсь на лист колекціонера, і мені здається, що якісь набори там кращі, а якісь гірші. І кожен раз виявляється, що там немає взагалі поганих наборів, кожен з них дуже красивий, якісний, деталізований. В другій кулі мені попався набір для посадки полуниці. Я спочатку не зрозуміла, для чого в цьому наборі ця блакитна корзинка, поки не помітила, що полуничка знімається і її можна зібрати в неї. Ці полунички настільки реалістичні, що мені хочеться їх з'їсти. Я просто в захваті від цього набору, ставлю йому десять з десяти. А в третій кулі мені попалась повторка, якій я зовсім не засмучуюсь. Я навіть зраділа, бо хіба ще шість морквинок будуть зайвими на городі. Чим більше овочів, фруктів і рослин я знаходжу, тим красивіше буде моя тепличка. Мені сьогодні дуже пощастило з усіма сюрпризами, які мені попались, тому що всі вони підійдуть на мою поличку уроку гербології. До речі, в профілі є огляд на неї.